Доброго дня всім. друге травня на дворі. Другий день, як ми вже сіємо кукурудзу. Вчора сіяли кукурудзу по соняшнику. Сьогодні сіємо по пшениці. Кукурудзу сіємо Д К С тридцять п'ять одинадцять. Ось така наша українська кукурудзка, ту, що я завжди сію. Що по сівалці? Налипання і на каточки йде, і на колеса налипання йде, і налипання йде всередині диска. Ну, всередині між дисками налипає, але не критично. Ось так забиває ось тут, але диск крутиться. Скрізь забито, але крутиться. Так, сіємо п'ять штук на метр. Сіємо з аміачною селітрою, орієнтовно сто кілограмів на гектар. Сіємо на глибину п'ять сантиметрів. Ось так ґрунт. Просто пластилин. Отак виглядає ділянка. Перед посівом тиждень назад було внесено сюди гліфосат. В нормі три з половиною літри на гектар, звичайно чотириста вісімдесятого грінфортовського. Значить, до води додавав сімдесят грам лимонної кислоти на сто літрів води. Ну і прилипач Агропав Екстра там від п'ятдесят шістдесят грам на сто літрів води. З осені тут не працював ніякими гербіцидами. Забрали пшеницю і все, до сьогодні, ну не до сьогоднішнього дня, а до минулого понеділка ніхто нічого в полі не робив.
Ось так. Сіємо далі. Всім пока.